Добрий вечір тобі, а пане господарю, господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, земле син Божий, народився, застеляйте, столи, та й ся килимами радуйся, ой, ой радуйся, ой, земле, земле, земле син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці жилиці, радуйся, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, народився, бо прийдуть до тебе три праздники в, гості, в гості, радуйся, радуйся ой, радуйся, ой, земле, син божий. Народився, а той перший празник, Роди Старислого, Стобе радуйся, порадуйся, земле, земле ой, син Божий, народився, христо, а той другий празник святого Василя радуйся. Христо, Ой, радуйся, земле, син Божий, народився, а той третій празник святего нахрестя, радуйся, ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий, народився, ой, радуйся, радуйся земле, син Божий. narodil